Весь другий поверх у Тернопільському дитячому інфекційному відділенні виділили для хворих на кір. Сьогодні серед двадцяти семи пацієнтів є і зовсім маленькі – одномісячне і шестимісячні немовлята.
На жаль, почастішали випадки, коли першими починають хворіти батьки на кір, це молоді дорослі, а після них хворіють діти, які ще не підлягають вакцинації. На сьогодні ми маємо в інфекційному відділенні дитину віком один місяць, яка захворіла після хвороби своїх батьків, яка була в контакті з хворою на кір мамою, з хворим на кір батьком. В даному випадку ми маємо кір, який є ускладнений обструктивним бронхітом. Дитина мала виражену дихальну недостатність, протягом декількох днів перебувала в реанімації.
Ольга Дивоняк закликає всіх молодих людей, які тільки планують стати батьками, щепитися від кору. Сьогодні це єдиний захист, який як мінімум обіцяє легший перебіг захворювання. У цьому переконалася тернополянка Василина Пігій. Жінка вже четвертий день зі своїми синами, дворічним Матвійчиком та трирічним Максимчиком у лікарні.
Один у мене щеплений, один не щеплений. Ми хотіли так, але в нього були трошки протипокази. Він коли він менший, в нього була дерматит, весь час висипка. Коли хочемо зробити або соплі, або кашель, ну, відповідно, дитина має бути здорова, коли е, робимо прививку.
Відповідно, захворювання двоє дітей перенесли по-різному.
Молодший в мене не, прививки немає, тому він захворів перший. На п'ятий день температури в нього почалась висипка. Буквально його сипало три дні. Нежить, кашель, кон'юнктивіт, от всі притаманні симптоми для кору. Старший почав хворіти буквально десь через три дні після молодшого, але він в мене має прививку, тому він переніс набагато легше. Лікували симптоми, бо як такого лікування від кору немає.
Вдома температуру збили, висипка зійшла, втім у грудях лікарі почули хрипи. Госпіталізували, щоб не було ускладнень, якими кір і найнебезпечніший.
На жаль, маємо багато ускладнень, на жаль, є багато пневмоній, на жаль, є бронхіти, ларингіти, гепатити. І зараз по області є одна дитина в дуже тяжкому стані з енцефалітом після кору.
Через енцефаліт чотирирічний хлопчик із Заліщицького району вже більше трьох тижнів у комі.
Дитини первинно був кір, вона була виписана із стаціонару додому, і десь через тиждень з'явилася клініка вже енцефаліту. Дитина спочатку була знову ж таки госпіталізована в Заліщицьку лікарню, далі переведена в обласну дитячу лікарню, спочатку неврологічне відділення, потім на другий день в реанімаційне відділення обласної дитячої лікарні. Ще перед тим, як вона попала в Заліщицьку, вона перед тим теж лікувалася, в нас був діагноз ГРВІ. Тобто дитина ослаблена.
Епідемія кору прогресує, ситуація по всій Україні є напруженою. На Тернопільщині ж, попри лякаючу кількість захворілих, люди продовжують ігнорувати щеплення. За даними Міністерства охорони здоров'я, у нашій області до імунізації поставилися чи не найлегковажніше.
Якщо минулого року за цілий рік ми пролікували чотириста п'ять дітей у відділенні, переважали жителі сільської місцевості, То вже за перший місяць цього року у відділенні було вісімдесят п'ять дітей з кором. Переважають діти, які не отримали жодного щеплення.
І найближчим часом захворюваність на спад не піде, прогнозують фахівці.
Уже маємо з початку січня шістсот сорок один первинний діагноз кору. Попередній місяць у нас було сімсот, сімсот вісімдесят два випадки, ну, тобто, думаю, що в січні буде не менше. Очікуємо, що і лютий буде висока захворюваність.
По Україні, за даними МОЗу, протягом січня за допомогою медиків звернулися вісім з половиною тисяч осіб. Від ускладнень померли п'ятеро. Разом із минулим роком кір забрав вже двадцять одне життя. Втім, через епідемію і те, що хворіють дітки до двох років, летальні наслідки можуть наступати і через кілька років.
Такі діти, особливо хлопчики, через п'ять, сім, максимально двадцять сім років описані випадки, можуть мати підгострий склерозуючий паненцефаліт. Це є захворювання нервової системи, зумовлене тим, що вірус кору, е, залишається персистувати в організмі, в клітинах нервової системи і закінчується летально і тільки летально.
За статистикою, трапляється шість-сім таких випадків на мільйон перехворілих.